Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, малята! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, осінь. А якою буває осінь? Теплою, радісною, яскравою або дощовою. Восени дуже часто крапає дощик. Тому пропоную вам послухати віршик, який так і називається «Дощик». Уважно послухайте його. Дощик малюків лякає і гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь з головою, чобітки високі взую, по калюжах потанцюю. Дітки, вам сподобався віршик про дощик? Молодці, малята! До зустрічі! Бувайте!